Сьогодні середа, 31 травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Миколаївські водолази Державної служби з надзвичайних ситуацій обстежують акваторію Південного Бугу. Зокрема, наразі триває перевірка зони відпочинку «Намив». Для своєї роботи співробітники ДСНС використовують сучасну техніку. Що вже вдалося виявити у місцевих водоймах, дивіться далі.
Ранок, 31 травня. На піщану ковдру зони відпочинку прибувають вантажні машини Державної служби з надзвичайних ситуацій. Її співробітники швидко розвантажують необхідне обладнання. Всього за кілька хвилин спеціальна техніка вже зібрана і зведена до готовності. ДСНСники споряджаються у робочу амуніцію, тривають останні заходи перед початком обстеження.
Зараз наше водолазне відділення обстежує акваторію саме зони відпочинку Намив. Побачимо, що протягом декілька днів виявлять хлопці, і якщо минулого разу, то це були саме касетні боєприпаси.
Для виконання завдання працівники держслужби використовують сучасну техніку. Начальник відділення підводного розмінування Володимир Козирєв розповідає про роботу підводного дрону «Фіфеш» та гідрографічного апарату «Сонобот», які пришвидшують працю водолазів-саперів.
Використовується нами для обстеження акваторії, обстеження дна. Використовуємо ми його для того, щоб було виявлено якісь вибухонебезпечні предмети або залишки, або інші невідомі об'єкти. В нього є ехолот. За допомогою нього ми скануємо дно, і якщо знаходимо якийсь підозрілий предмет, який він показує, що може бути, ймовірно, вибухонебезпечним, ми використовуємо інший дрон для того, щоб зменшити травмування водолазів, якщо це вибухонебезпечний предмет. Дивимося, це вибухонебезпечний предмет чи ні. Якщо вибухонебезпечний предмет, то вже спускається водолаз для того, щоб в подальшому його знищити.
Технікою проводиться ретельне обстеження, а за необхідності водолази-сапери вже на поготові для занурення. Максим Кіфа каже, під час відпрацювання задачі важливу роль відіграє видимість під водою, адже візуалізація потрібна для аналізу знайденого предмету.
Буду проводити візуальний огляд дна. Що там є там? <clears throat> Вибухонебезпечні предмети або там склянки, банки, таке. Будемо оглядати. Просто зараз подивимося, яка буде видимість, тому що ми сьогодні тут працюємо перший день і поглянемо. Я зараз не знаю, яка видимість, там метр, два. Вчора працювали ми на річці, там видимість була, ну, добра, гарна, приблизно 4-5 метрів. А тут та течія.
Аж ось дрон фіксує у воді невідомий предмет. Після деталізації знахідки стає зрозумілим, що без перевірки водолаза-сапера не обійтися. Максим прямує до води, подолавши з десяток метрів від берега, занурюється. Тим часом його колеги моніторять ситуацію навколо, слідкують за перебігом ситуації, а також тримають зв'язок з водолазом. Вже через деякий час він успішно повертається на сушу з виявленою знахідкою.
За 5 хвилин пошуків знайшли лише металобрухт, Підковку. Видимість сьогодні не з найкращих, лише 50 сантиметрів, не більше, на глибині 3 метри. Далі я ще не йшов, попробую подалі піти, але мені кажеться, там видимість буде ще менше.
Обстеження акваторії та пошук вибухонебезпечних предметів триватимуть і надалі, зазначають у ДСНС. Наразі на цій локації працює одне водолазне відділення, а також ще супроводжуюче медичне.
Роботи в акваторії продовжуються. В першу чергу це була акваторія заводу «Океан». Там були виявлені залишки РСЗВ та касетні боєприпаси. До речі, зараз працюють наші хлопці на зоні відпочинку «Намив», потім це буде пляж «Стрілка». Якщо говорити цифрами, то за період вторгнення російських військ на нашу територію загалом в акваторії було виявлено 45 боєприпасів і обстежено 13,5 гектар саме водної акваторії.
Навіть після ретельного обстеження ДСНС не може гарантувати безпеку на цій ділянці, додає Іляна Пацюк. Тому рекомендується купатися у басейнах або відпочивати на територіях, які не були в зоні бойових дій.
Ми не можемо 100% гарантувати, що не приб'є течією або хвилями ще залишки боєприпасів. Якщо ми їх знаходили, то, можливо, вони можуть протягом літа ще з'являтися саме в цих місцях, де вже було все обстежено.
На думку ж місцевих мешканців, місце для відпочинку має бути, проте заходами безпеки нехтувати не варто.
Треба ж кудись виходити з дітьми, тому виходиш і думаєш. У мене є подруги, які взагалі не виходять на берег з дітьми в парки, бо бояться, то ми майже безстрашні, ми виходимо. Біля бомбардиру не так, от тут були ж прильоти, так, а там люди відпочивають більше на косу, так.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Осередки роботи з внутрішньо переміщеними особами, мовні клуби та навіть центри психологічної підтримки. Миколаївські бібліотеки в умовах повномасштабної війни розширили своє коло послуг. За словами начальниці обласного управління культури Олени Буберенко, на деокупованих територіях до цього переліку додається ще й відновлення бібліотечних фондів, які постраждали від бойових дій. Далі пряма мова.
Так, це проекти по збору книжок бібліотекам, які постраждали, які були на окупованих територіях. На сьогоднішній день у нас постраждала на території області 61 бібліотека, зазнала пошкоджень різного рівня ступені. Знищена вщент 12 бібліотечних закладів. А якщо говорити про фонд, який був знищений повністю, це близько 400 тисяч фонду в 13 бібліотеках, одна з яких в місті Миколаєві. Фонди знаходились в іншому приміщенні, тому що там тривали ремонтні роботи і прямим влучанням ракети повністю більше 20 тисяч фонду знищено було. Тому, звичайно, потребують бібліотеки наші Поповнення. І так як на місцевих рівнях не зовсім часто приділяли цьому увагу, і в багатьох громадах на поповнення фонду взагалі не виділялись ніякі кошти, тому ми мали таку можливість, потребу підтримати наші заклади і передавали. До Снігурівської бібліотеки, яка постраждала найбільше, вона була на окупованій території, передали саме і з регіональної акції, і з всеукраїнської. Це наш ПЕН, який передав книги українських видавництв, нові книжки, близько 1000 примірників. Ми їздили особисто, передавали в бібліотеку, тому що там бібліотека постраждала, 40% фонду було знищено, і матеріально-технічна база взагалі зараз з нуля. Тим паче ми з початку повномасштабного вторгнення почали таку роботу в бібліотеках, як вилучення фондів, які стосуються російськомовних видань, російськомовних видавництв, авторів, які публічно підтримують агресію Росії проти України. В першу чергу вилучені були саме ці книжки. Далі проводили інвентаризацію, моніторинг, рахували, скільки фонду. І якщо по цифрам, то 40% майже фонду саме російськомовного або російських видань.
Взагалі ж на території Миколаївщини різного ступеню руйнувань зазнали десятки закладів культури. Наразі їх відновлюють. Є в переліку на відновлення і об'єкти обласного підпорядкування. Це краєзнавчий музей, музичний коледж, драматичний театр та обласний палац культури.
Наприклад, обласний палац культури. Там постраждала вся фасадна частина вітринних окон. Зараз вже завершуються роботи по встановленню. Спочатку ми певні дії зробили для того, щоб усунути першочергово ці пошкодження, тобто листами ОСБ, зашили це вікна, зробили все, що можливо було, щоб далі не сипало скло і таке інше. Да. Першочергово таке ми зробили. А зараз вже з обласного бюджету чи інших джерел виділені кошти на усунення пошкоджень, тобто встановлення вікон. І зараз вже от в обласному палаці культури завершується ця робота по встановленню вікон. Далі коледж музичного мистецтва. Там також, там постраждав дах, там постраждали вікна, двері. На сьогоднішній день тривають роботи вже, ремонтні роботи по усуненню Пошкоджень цих. І ремонт даху, і встановлення вікон, откосів, ну, таке інше, ті роботи, які потрібно було зробити. Ще два заклади, обласний краєзнавчий музей і наш академічний драматичний театр, вони чекають зараз на ремонтні роботи, але проєктна документація вже є, кошти виділені, тому ми чекаємо. Там трішки складніше, тому що це є краєзнавчий музей пам'ятка національного значення взагалі, театр у нас пам'ятка місцевого значення, але в театрі до війни розпочати були роботи в проєкті «Велика реставрація», як ми пам'ятаємо, і те, що зробили, воно знов було пошкоджене, на жаль, і зараз усунення буде відбуватися саме цих. Також встановлення вікон, внутрішнього дворику, двері, внутрішні приміщення, там постраждали і туалетні кімнати, і кабінети, гримерки, ну, тобто багато всього.
У Галицинівській територіальній громаді місцеві вогнеборці продовжують навчати громадян правилам безпеки. Днями представники Головного управління ДСНС у Миколаївській області відвідали село Лимани, аби привітати малечу з Міжнародним днем захисту дітей та нагадати правила безпечної поведінки у воєнний час. Як це було, дивіться у сюжеті.
Днями рятувальники Миколаївщини завітали до Галицинівської територіальної громади, де привітали малечу з прийдешнім Міжнародним днем захисту дітей. Працівники ДСНС спільно із вогнеборцями Галицинівського загону пожежної охорони нагадали правила мінної безпеки. Аби уникнути трагічних випадків, такі заходи в Галицинівській громаді проводять регулярно, не лише для дітей, а й для дорослих.
Так як на території України ведуться бойові дії, ця інформація є актуальною, а саме у нашій Галицинівській громаді. Чому? Тому що вона потерпала від прильотів, від вибухів ворожої техніки. Всі снаряди, які могли потрапити, вони потрапляли.
Начальниця Галицинівського загону пожежної охорони Ірина Грачова каже, на території громади, на жаль, мали місце випадки неправильного поводження з вибухонебезпечними предметами з сумними наслідками. Тому проведення подібних інформзаходів є надзвичайно важливою справою.
Батька принес снаряд в хату, и дитя пострадало. Также двое мужчин, тоже одному ноги оторвало, а один полностью получил ранение по всему телу.
Надзвичайники ознайомили малечу з правилами поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Аби ще більше зацікавити дітей, вогнеборці дали їм можливість поміряти бронежилети та протигази, а також організували цікаві ігри та конкурси. Дітки на швидкість одягали бойову амуніцію пожежних, а також розмальовували плакати, присвячені мінній небезпеці.
Цей захід був присвячений дітям. Дітям треба якось інформацію донести, щоб не травмувати їх психіку, оскільки під час ведення активних бойових дій в нашій громаді багато дітей отримали Психологічні травми. Окрім протимінної безпеки, також ми дітям розповідаємо про елементарні заходи проти пожежної безпеки, тобто, наприклад, як використовується вогнегасник.
Рятувальники кажуть, все більше людей починає повертатися до рідних домівок, а відтак інформаційно-просвітницька робота є вкрай важливою, особливо на деокупованих територіях та прилеглих населених пунктах. Катерина Рупташ, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Добровільне формування цивільного захисту міської територіальної громади завершує ремонт укриття на вулиці Кузнецькій, 58. Бомбосховище колись належало підприємству «Аура» та довгий час було занедбане. Тепер його відновили, провели воду та вентиляцію. Більше про це розкажуть мої колеги далі.
Миколаївське добровільне формування цивільного захисту закінчило ремонт списаного укриття, що належало підприємству «Аура». Добровольці вивезли 5 вантажівок сміття, накопиченого за багато років, та оновили сантехніку. Також замінили електропроводку, облаштували освітлення, поштукатурили, пофарбували стіни та обладнали укриття вогнегасниками. В адміністрації Заводського району кажуть, що зараз, на жаль, на загальнодержавному рівні немає програми з відновленням подібних укриттів.
Одним із пріоритетних напрямків було определено за даною адресою, в зв'язку з тим, що це було діюче у колишньому бомбосховище, згідно всіх норм, і адміністрація Заводського району надала допомогу по очищенню його від сміття.
Начальник міського управління з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту Олександр Герасименя каже, що зараз в місті є 223 бомбосховища. Також працівники управління обстежили 1500 підвальних приміщень на предмет обладнання там укриттів. Придатними виявились близько третини. Наразі виконком шукає можливість відремонтувати їх.
В цьому році виділено 20 мільйонів гривень на приведення захисних споруд в готовність до використання за призначенням. Крім того, 50 мільйонів гривень виділено для приведення підвальних приміщень і захисних споруд в закладах освіти. Тобто ми не зможемо почати навчальний рік без наявності захисної споруди в цьому приміщенні або в радіусі до 500 метрів, де б ми могли вкривати наших дітлахів.
Активісти, які відновили укриття по Кузнецькій 58, кажуть, що ремонт проводився без залучення бюджетних коштів. Роботи виконували самотужки, необхідні ресурси забезпечили завдяки іноземним партнерам та миколаївським благодійникам.
У нас є Константин Іванович Сізов, котрий за допомогою його іноземних друзів дав нам перший транш грошей для того, щоб ми закупили електрооборудовання, проводку, електрооборудовання і інші там стройматеріали для початку робіт.
Когда мы пришли, здесь, конечно, был ужас. Ну, было много мусора, падала штукатурка, падал потолок, запасной выход был завален полностью.
И оголовка не было вообще. Он был снесен и вообще завален, зарыт. И текла канализация.
Жителі будинку кажуть, що протягом 2022 року території, прилеглі до вулиці Кузнецької, неодноразово піддавались жорстоким ворожим ударам, і люди шукали порятунок у приміщенні, не дуже для цього придатному. Тепер вони почуваються значно спокійніше.
Бомбоубежище было в ужасном состоянии, и мы прятались в соседнем помещении, подвальном помещении, там навели своими силами какую-то уборку, провели свет, поставили туда какие-то сидячие места, и жители и наших домов, и соседних домов спускались к нам во время прилетов.
Інна Аветісян, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду у четвер, 1 червня. За вікном буде невеличка хмарність без опадів. Вітер північний легкий. Температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 24 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 60%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.